Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Назар Бугайчук, головний тренер луцького Любарта. Назар, склалося враження про два тайми сьогодні багатьох глядачів, я тільки що спілкувався з ними. Це справді було так чи інак?
Ну, як показує рахунок, ну, дійсно, можливо, було два тайми, але взагалі кожний тайм можна поділити на якісь епізоди, періоди. Просто треба детальніше більш це все проаналізувати. Десь в першому таймі ми почали погано, і Хіт володів ініціативною, потім десь гра вирівнялася, в якійсь мірі ми відвинили ігру від своїх воріт, вдалося створити деякі епізоди, моменти, забити той гол, і потім вона гра так. Шальки терезів переходили з одної сторони в іншу. В другому таймі вийшли поганий початок, і далі Хіт просто дожимав, дожимав, дожимав. Хоча, знову, і були деякі фрагменти в ігрі, які нам вдавалися, проте хочеться, щоб їх було більше, але на даний час проти чемпіона країни нам вдається тільки декілька епізодів зіграти протягом всього матчу.
Дуже так вразило, що багато молодих сьогодні гравців, ви довірили більше часу дали. Той самий Сиротенко непоганий суб'єктивно матч видав і багато було в нього ігрового часу. В другому таймі Гайдучик зовсім юний вийшов проти чемпіона. Це умисно так давали, щоб відчули всі боротьбу.
Ну, хлопці протягом місяця, взагалі, якщо стосується Максима, він добре проводив себе на тренування, проявляв, і він заслужив цей шанс відчути. Просто так вийшло, що це була гра проти Хіта. І, в принципі, я ними задоволений.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.